To be or not to be. Відома фраза. Ми часто її чуємо і тут бачимо в ній, як показано важливість дієслова to be. Цікаво, що фраза I am, буквально перекладемо її "я є", найкоротше граматично правильне речення англійською мовою. Чому ж дієслово to be таке важливе? І чому про нього всі так говорять? По-перше, воно змінює свою форму як хамелеон. Наприклад, у Present Simple воно буде звучати як am, is, are. У Past Simple воно буде звучати як was, were. Також, якщо будемо говорити про майбутні часи, ми там зустрінемо been або ж у перфекті been. В українській мові оце "є" ми часто пропускаємо. Наприклад, я є вчитель. <clears throat> Ніхто так не говорить. Ми ж кажемо "я вчитель". А в англійській мові дієслово to be, що значить "є". Якщо воно пропущене, то це груба-груба помилка. Так робити не можна. Отже, давайте разом зі мною розглянемо зараз, як використовується дієслово to be у різних часах. Дуже швидко та просто. Я наведу вам приклади і поясню різницю. Розпочнемо із Present Simple. Отже, давайте подивимося на такі приклади. I am a student. Я студентка. She is at home. Вона вдома. They are happy. Вони щасливі. Отже, тут у цих реченнях ми побачили am, is та are, що означає "є". Зазвичай у Present Simple дієслово to be описує те, ким є людина. Можливо, вона десь знаходиться в якомусь місці, або описується місцезнаходження предмету. У часі Present Simple дієслово to be буде мінятися залежно від форми. Отже, після займенника I ми поставимо am. Після займенників he, she, it ми поставимо is. Після займенників we, you, they ми поставимо are. Наприклад, she is at home. Оце is означає "є", тобто вона є вдома. Розглянемо з вами типові помилки, які вживаються в цьому часі з дієсловом to be. Отже, часто ми забуваємо ставити am, is та are, але воно вкрай важливе, адже без нього не варто будувати прості речення. Також неправильний вибір форми, плутанина, куди ж поставити am, куди is, куди are. Це треба просто вивчити. І останнє, що хотіла сказати стосовно помилок, це неправильний порядок слів у питаннях. Адже ми знаємо, що у питаннях оце am, is та are потрібно виносити на початок речення. Наприклад, are you happy? Ти щасливий? А не you are happy. Із питанням you are happy? А. Тепер подивимося на дієслово to be у простому минулому часі, тобто у past simple.
Приклади. He was at work yesterday. Вчора він був на роботі. Бачимо, ось тут was показує, що дієслово to be знаходиться у минулому часі. Наступний приклад. We were happy after this trip. Ми були щасливі після цієї поїздки. Тут ми бачимо, що were виступає дієсловом to be у past simple, тобто в минулому часі. Дієслово to be у минулому часі вживається ось так. Після займенників I, he, she, it ми поставимо was. Або, можна сказати, після однини буде стояти was, а після множини were. Після you, we та they ми поставимо were. Це відповідає нашим словам у минулому часі був, була, були і так далі. Ми використовуємо was, were, щоб сказати про професію, про те, що хтось десь там був у минулому часі, або ж про місце знаходження певного предмету. Наприклад, he was tired. Він був втомлений. Він був втомлений у минулому часі. Які ж є типові помилки? Was та were. Студенти часто їх плутають. І, наприклад, замість were можемо почути was. Наприклад, we was at home. Так, ми були вдома. Неправильно. Потрібно сказати we were at home. Ми були вдома. Пам'ятайте, що were використовується тільки займенниками you, we та they. Не варто ставити у питаннях та у запереченнях did разом з was, were. Варто просто винести was або were на початок речення. Ось, до прикладу, як неправильно сказати did he was at work? Скажіть was he at work? І будете праві. Тепер поговоримо з вами про Future Simple і вживання дієслова to be у майбутньому часі. Отже, дивимося на приклади. Перше речення I will be at home in the evening. Я буду дома ввечері. Ось тут will be виступає у майбутньому часі дієсловом to be. It will be cold tomorrow. Завтра буде холодно, ой-ой-ой. Тобто will be тут теж виступає в майбутньому часі. У Future Simple дієслово to be має форму will be і ставиться після всіх займенників. Про що я говорю? Після I, he, she, it, you, we, they ми поставимо will be. Тобто, щоб сказати буду, будеш, будемо, будуть, ми ставимо просто will be. Ми цю форму будемо використовувати тоді, коли будемо говорити про факт або якийсь стан у майбутньому часі. Наприклад, I will be free tomorrow. Я буду завтра вільна. Зверніть увагу, що will незмінне для всіх осіб. І обов'язково ми маємо поставити be. Типові помилки.
Часто учні плутають і не ставлять be після will. Ось як звучить одне з речень. He will happy. Це що таке за нісенітниця? Варто сказати he will be happy. Він буде щасливий. Тепер поговоримо з вами про вживання дієслова to be у present continuous, тобто у теперішньому тривалому часі. Отже, дивимося на приклади. You are being silly. Ти зараз поводишся дурнувато. She is being very polite today. Вона поводиться сьогодні дуже ввічливо. У present continuous дієслово to be майже не вживається для опису якогось стану. Зазвичай воно вживається тоді, щоб показати, що дія якась відбувається протягом певного періоду часу. Наприклад, I'm eating now. Я зараз їм. Тобто am – це дієслово to be. Ми поставили його, щоб показати процес, який зараз відбувається. Які ж бувають типові помилки? Це лишні слова. Ось які. I am being happy. Для чого тут це being? Краще сказати I'm happy. Я щаслива. Також часто ми ставимо форму been не там, де потрібно. Пам'ятайте, що been – це герундій. Це така часточка, яка додається, щоб показати час у групі continuous. І вона тільки для цих часів і потрібна. В інших випадках, наприклад, у present simple або у present perfect, вона не використовується. Якщо ж ви бачите am, is та are, не потрібно потім додавати дієслово been. Ви можете його вживати тільки тоді, коли говорите про певний тимчасовий стан або тимчасову поведінку. Як же вживається дієслово to be у present perfect? Дивимося на приклади. I have been to Italy. Я була в Італії. В даному випадку ми бачимо чітко, що це досвід. Я там побувала. He has been sick for 2 days. Він хворий уже 2 дні. We have been friends since childhood. Ми були друзями з дитинства. Тут ми бачимо, що ми колись дружили і зараз продовжуємо дружити. У Present Perfect дієслово to be стає у формі have, has been. Тобто has been, have been. Зрозуміло, так? Ми використовуємо have been з такими займенниками, як I, we, you, they. Або has been з he, she, it. Ми говоримо про це в тому випадку, коли мова йде про стан, або ж про якийсь досвід, або ж щось почалося в минулому, тривало певний час, і ми бачимо зараз результат, або вплив, Або ж, можливо, ця дія ще й досі триває. Наприклад, I have been to Italy означає "я була в Італії". Тобто в мене є певний досвід перебування там. He has been sick for 2 days. Він хворіє уже 2 дні. Тобто стан хвороби почався раніше і досі триває до певного моменту мовлення. Отже, has been та have been буде перекладатися на українську мову як був, була у певному стані у минулому. Або ж був якийсь певний досвід, так? Був і є досі, теж використовується. Типові помилки – це використання past simple замість present perfect. Носії української мови часто говорять "He was sick for 2 days" або "We were friends since childhood". Проте, якщо ми не бачимо чіткої вказівки на те, що коли саме відбулася ця дія, тоді краще використати perfect і сказати дієслово to be у have been та has been. Наприклад, We have been friends since childhood. І це є правильне речення. Тобто ми тут говоримо про те, що дружимо з дитинства. Замість того, щоб сказати "We were friends when we were kids". Тобто ми були друзями так, коли були малі. Тобто ми були друзями тоді колись в минулому. Тепер поговоримо про дієслово to be у past perfect, у минулому доконаному часі. Нагадаємо, що past perfect показує дію, яка відбулася до певного якогось моменту у минулому, тобто до певної якоїсь події. Наприклад, We had been in London before we moved to Canada. Тобто ми були в Лондоні раніше, до того, як переїхали до Канади. Наступний приклад: He had been my boss until 2018. Тобто він був моїм босом до 2018 року, тобто в минулому. І конкретно до якоїсь події, яка теж була у минулому. I had been very shy as a child, but later I became more confident. Я була дуже сором'язливою в дитинстві, а згодом стала впевненішою. У Past Perfect дієслово to be використовується як had been для всіх осіб. Тобто після I, he, she, it, you, they ми будемо ставити had been. Ця конструкція описує те, що хтось був у певному стані у минулому до якоїсь певної події. Тобто had been ми можемо перекласти як був, була раніше. Згадаємо наші приклади. Тобто подія переїхали сталася пізніше, а те, що ми переїхали в Лондон, раніше. Наступний приклад. Mary had been the best student in our group for 5 years before Camilla came. Тобто Мері була найкращою студенткою нашої групи до того, як прийшла Каміла. Отже, past perfect ми вживаємо тоді, коли хочемо показати, що стан чи факт був на момент іншої минулої події. Які ж бувають типові помилки? А це саме заміна на past simple, тобто багато хто опускає past perfect, вживаючи was, were замість had been. Якщо в реченні ми бачимо дві минулі події і хочемо наголосити, що одна сталася раніше іншої, тоді використовуємо past perfect, а саме had been. Неправильно сказати "I was sick before you came". Тобто це речення звучить неясно і тут якась двозначна послідовність, так? Як же ж правильно сказати? I had been sick before you came. Тобто чітко я зазначила, я вже перехворіла до твоєї появи, до того, як ти прийшов. Часто пропускають been, але ж це так важливо. І говорять had happy, had at home замість had been happy, had been at home. Отже, після had обов'язково має бути been, коли ми хочемо сказати про певний стан у минулому. Далі, як же вживається дієслово to be у future perfect, у майбутньому доконаному часі? Дивимося, наприклад, by next month I will have been a teacher for 10 years. Тобто до наступного місяця мені виповниться 10 років, як я вчитель. Наступний приклад: by 5 p.m. she will have been at work for 8 hours. Розбираємо переклад: до 17 години вже буде 8 годин, як вона на роботі. Отже, у Future Perfect дієслово to be має форму will have been для всіх осіб. Тобто після I, he, she, it, you, we, they ми поставимо тільки will have been. Ця конструкція означає, що на певний момент у майбутньому хтось вже буде десь або кимось протягом якогось періоду часу в майбутньому. Простими словами, will have been, як вже буде на той час. Наприклад, I will have been here for an hour by 2 p.m. До другої половини дня я тут пробуду вже годину. Тобто годину перебування вже завершено у майбутньому часі. Тобто, якщо ми візьмемо перший приклад, will have been a teacher for 10 years, буде вже 10 років, як я працюю вчителем. Але я працюю вчителем на той момент. Давайте поговоримо про типові помилки. Пропуск частин конструкції. Тобто типова помилка не вказати have або ж been. Потрібно вживати всі ці три слова will have been. Наприклад, I will have a teacher for 10 years. Чи I will be a teacher for 10 years. Обидва ці речення неправильні, адже ми забули сказати will have been разом, щоб передати цей час або ж доконаний аспект. На щастя, в цьому часі, окрім забування якоїсь частинки, так, грубих помилок немає, тому що це складний час і він використовується на вищих рівнях вивчення англійської мови. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!